Сьогодні ми розпочнемо з доповіді Вікторії Марцинюк і поговоримо про визначення походження дитини в міжнародному приватному праві.
Так. Все, моя тема звучить так: визначення походження дитини в міжнародному приватному праві. Науковий керівник Грабинський Михайло Ігорович. Так, починаючи тему, варто згадати частину першу статті 121 Сімейного кодексу України, в якій йдеться про те, що права та обов'язки матері, батька і дитини взагалі ґрунтуються на походженні дитини від них, засвідченому саме органом державної реєстрації актів цивільного стану. Саме тому взагалі питання визначення походження дитини є досить важливим. І, відповідно, важливим є питання реєстрації народження дитини. Стаття Конвенції про права дитини передбачає, що кожна дитина має бути зареєстрована одразу ж після народження і, відповідно, з моменту народження така дитина має право на ім'я і набуття громадянства. Взагалі, я визначила тут такі найцікавіші ніби терміни подачі заяви щодо стану народження дитини, оскільки в багатьох державах вони повторюються. Так, наприклад, в Канаді і Франції такий термін становить 5 днів, відповідно, в Великій Британії 42 дні, в Японії 14, в Нідерландах 3, тобто це найкоротший термін, який мені вдалося знайти. В Австралії, а саме в Південній Австралії, цей термін становить 60 днів, а в Україні, відповідно, 30 днів. І якщо говорити там про особливості реєстрації дитини, при цьому в свідоцтві або в акті цивільного стану зазначаються певні біографічні дані дитини, тобто це там ім'я, прізвище, дата народження, стать, місце народження і певна інформація про батьків. Інколи може зазначатися і можуть зазначатися дані про віросповідання в деяких державах або про етнічну приналежність. Також деколи визначається, що може бути встановлені дані про громадянство, але це не є обов'язковим. Важливим є питання визначення колізійних прив'язок саме при визначенні походження дитини. Їх виділяють три таких основних, тобто це Lex Patria, він застосовується в законодавствах України і Франції, але там присутня певна така різниця, тому що в законодавстві України вказано, що встановлення визначення дитини там встановлюється саме законом дитини на момент її народження, а вже в законодавстві Франції йдеться про те, що походження дитини регулюється особистим законом матері на момент народження дитини. Тільки якщо там мати дитини невідома, тоді вже застосовується особистий закон дитини. Відповідно, наступною прив'язкою є прив'язка lex domicilii, тобто закон місця проживання. Він застосовується в державах там Уругваю, Мексиці, Естонії і Швейцарії. Ця колізійна прив'язка є найбільш такою поширеною. І в законодавстві, наприклад, Мексики йдеться про те, що для визначення походження дитини застосовується право держави проживання дитини або місця перебування дитини. І останньою прив'язкою є прив'язка Lex Benignitatis, тобто закон найбільш сприятливий для сторони. Він згаданий в законодавстві Угорщини, і в ній йдеться про те, що при встановленні батьківства або ж материнства може бути застосоване право держави, яка там має тісний зв'язок з такими правовідносинами, але за умови, що право цієї держави є найбільш сприятливий саме для дитини. Так, і також варто перейти до конкретних таких випадків, тобто це визначення походження дитини від батьків, які перебувають в шлюбі між собою. Взагалі, підхід до визначення походження дитини від батьків, які перебувають в шлюбі між собою, він є одинаковим в більшості держав, але в законодавствах різних держав він трішки по-різному формулюється. Так, наприклад, в законодавстві України вказано, що дитина, яка зачата і або походить, народжена у шлюбі, походить від подружжя. В законодавстві Японії вказано, що дитина, зачата дружиною під час шлюбу, вважається дитиною чоловіка. В законодавстві Норвегії йдеться про те, що батьком дитини вважається чоловік, з яким мати перебувала в шлюбі на момент народження дитини. А в Латвії діє так конкретно визначена в законодавстві презумпція батьківства, відповідно до якої там дитина, яка народилася після укладення шлюбу або не пізніше 306 днів, тобто це 10 місяців після його припинення через певні обставини, там, наприклад, смерть чоловіка або розлучення, вона вважається така дитина народженою в шлюбі. Але ж якщо жінка не пізніше 306 днів після припинення такого шлюбу укладе повторний шлюб, тоді вважається, що така дитина вже народжена в новому шлюбі, навіть якщо її біологічним батьком є її колишній чоловік. Наступним питанням, яке варто визначити, це визначення походження дитини, яка від батьків, які не перебувають в шлюбі, тобто позашлюбних дітей. Взагалі в Україні показник позашлюбних дітей становить 20,5% за останні роки, і він так є стабільним останні декілька років. Хоча, наприклад, в Франції відсоток позашлюбних дітей становить 60%, І він за останні роки значно виріс. Так, наприклад, говорячи про Україну, відповідно до статті 125 Сімейного кодексу України, якщо мати і батько дитини не перебувають в шлюбі між собою, то походження такої дитини від матері, воно визначається на підставі саме документу, який видає заклад охорони здоров'я про народження нею дитини. А вже походження дитини від конкретного батька визначається там за заявою матері або батька, або за заявою чоловіка, який вважає себе батьком дитини, або ж за рішенням суду. Взагалі варто зазначити, що цей другий пункт за заявою чоловіка, який вважає себе батьком дитини, він був вилучений в 2010 році на підставі закону нового, який був виданий про державну реєстрацію актів цивільного стану. І також варто зазначити, що в Європейській конвенції про правовий статус дітей, саме народжених поза шлюбом, вказано, що походження кожної дитини від матері, яка не перебуває в шлюбі, засвідчується самим фактом народження дитини, а вже походження такої дитини позашлюбної від батька засвідчується або там шляхом добровільного визнання батьківства таким батьком, або ж встановлення цього в судовому порядку. Також важливим є питання визначення походження дитини, народженої з допомогою допоміжних репродуктивних технологій, а саме ДРТ. І взагалі така глобальна проблема безпліддя, вона є досить серйозною. І для вирішення цієї проблеми лікарі розробили там певні технології, відомі як допоміжні репродуктивні технології, а саме сурогатне материнство, воно є там одним з видів допоміжних репродуктивних технологій. І, відповідно, можна виділити такі три презумпції, які мають значення для встановлення походження дитини, яку народить сурогатна матір. Так, перша презумпція – це презумпція материнства сурогатної матері, вона застосовується в законодавствах там Австралії, Сполучених Штатів Америки, але не в всіх штатах. Також Великобританія, Німеччина, Узбекистан і Азербайджан. Ця презумпція полягає в тому, що особи, які дали свою згоду на імплантацію ембріона іншій жінці, тобто сурогатній матері, можуть бути записані батьками тільки тоді, коли така сурогатна матір, вона дасть свою згоду на такий запис. І, як, наприклад, зазначено в законодавстві Західної Австралії, оскільки в них там є в кожному штаті окремий закон, який регулює питання сурогатного материнства. Там йдеться про те, що сурогатна матір має 3 місяці на те, щоб ніби подумати, чи віддавати їй дитину після народження, чи ні. І, відповідно, коли дитина така народжується, сурогатна матір і її чоловік, або там партнер, там хлопець чи хто, вони зазначаються як батьки дитини в свідоцтві про народження. І тільки там не пізніше 6 місяців після народження потенційні батьки, які уклали договір з сурогатною матір'ю, вони можуть звернутися до суду, і тоді суд виносить наказ про батьківство, і, відповідно, цей наказ про батьківство, він передає батьківство від біологічних батьків до потенційних батьків. Також варто приділити увагу регулювання цього питання в таких державах, де закон про сурогатне материнство взагалі відсутній, тобто це Азербайджанська республіка. Там цей закон відсутній через такі певні релігійні переконання і взагалі їхній такий національний менталітет. Але незважаючи на відсутність законного регулювання цього питання, все-таки громадяни Азербайджану, вони користуються послугами сурогатного материнства або штучного запліднення, тільки для цього їм потрібно поїхати в держави, де це дозволено. Наприклад, це Туреччина. Найчастіше громадяни Азербайджану виїжджають в Туреччину, і в такому випадку все одно діє презумпція материнства сурогатної матері. Наступною є презумпція материнства жінки, яка виявила намір бути матір'ю дитини, яку народила сурогатна матір. Взагалі, така презумпція, вона найчастіше застосовується, коли там використовується донорська яйцеклітина, і прикладом такого прогресивного застосування ніби цієї презумпції є саме штат Каліфорнія, так один з небагатьох, оскільки там встановлено, що юридичними батьками є особи, які уклали договір з сурогатною матір'ю. І прикладом застосування цього принципу є справа Бузанка проти Бузанка, і я пізніше про неї розповім, повернусь до неї. І останньою презумпцією є презумпція материнства генетичної матері дитини, народженої сурогатною матір'ю. Взагалі вона закріплена в законодавстві України, в законодавстві Вірменії і в законодавстві Республіки Казахстан. В законодавстві України вказано, що в разі там перенесення в організм іншої жінки ембріона людини, який було зачато подружжям в результаті застосування допоміжних репродуктивних технологій, така дитина вважається дитиною подружжя. Чому саме так? Чому саме ця презумпція застосовується в нашому законодавстві? А саме тому, що подружжя вважається генетично пов'язане з дитиною. А як ми знаємо, в законодавстві України дозволений тільки один вид сурогатного материнства, а саме гестаційний, тобто це коли дитина, яка народжена сурогатною матір'ю, не пов'язана генетично з сурогатною матір'ю. А в деяких державах, таких, наприклад, як в Австралії, дозволене і традиційне сурогатне материнство, тобто коли сурогатна матір пов'язана генетично з дитиною. І, відповідно, якщо розглядати справу Бузанка проти Бузанка, це справа, яка була розглянута в штаті Каліфорнія. Коротка історія цієї справи, тобто там подружня пара Луана і Джон, вони імплантували ембріон, який не був генетично пов'язаний ні з ким з них, сурогатній матері. Проте пара розлучилася і, відповідно, чоловік, тобто Джон, відмовився від будь-якої там батьківської відповідальності за дитину, а дружина Луан, вона стверджувала, що вона і її колишній чоловік були законними батьками. І, відповідно, суд першої інстанції штату Каліфорнія встановив, що Джейсі, тобто дочка, не має ніяких взагалі законних батьків, ні сурогатна мати, ні її мама, ні оці люди, які подружня пара, які уклали договір з сурогатною матір'ю, не вважаються законними батьками. Але вже рішенням апеляційного суду було встановлено, що, незважаючи на те, що ані Луан, ані Джон, вони біологічно не пов'язані з Джейсі, вони все одно є її законними батьками, тому що ця дитина ніколи б не народилася, якби подружжя не погодилося б на імплантацію цієї ж заплідненої яйцеклітини сурогатній матері. І останнє питання, яке варто було б розглянути, це питання оспорювання батьківства. Тут такі три важливі аспекти, які варто розглянути. Тобто це хто може подавати позов. В більшості законодавств вказано, що позов саме про оспорювання батьківства може подавати особа, яка записана батьком дитини, особа, яка вважає себе батьком дитини, і мати. Проте, наприклад, в законодавстві Німеччини вказано, що і дитина може подавати там якісь чи вимагати тест для того, щоб зробити, дізнатися, чи споріднена ця дитина з батьком. І коли це може бути зроблено? Є три таких випадки. В Україні вказано, що це може бути зроблено до досягнення дитиною повноліття. В Каліфорнії йдеться про те, що протягом 2 років від дня народження дитини. А в законодавстві Німеччини вказано, що такий позов може бути поданий до суду тільки протягом 2 років з моменту, коли ж особа дізнається про певні обставини, які суперечать батьківству.
Також оспорювання батьківства можливо в випадках, якщо там дитина була народжена в шлюбі, якщо на момент народження дитини батьки в шлюбі не перебували, але при реєстрації народження батько визнав своє батьківство. Або якщо дитина народилася до спливу 10 місяців, це як правило, бо в деяких державах такий термін є іншим, з моменту розірвання шлюбу або визнання шлюбу недійсним. Але після реєстрації записана батьком дитини, якщо точніше, але після реєстрації повторного шлюбу його матері з іншою особою. Але варто також зазначити, що існують випадки, коли оспорювання батьківства воно взагалі неможливе. Неможливе оспорювання батьківства, якщо, наприклад, на момент, коли батька записували як біологічним батьком дитини в свідоцтві, він знав, що він не є її батьком, але дав відповідно на це згоду. І також інший випадок, коли оспорювання батьківства неможливе, це якщо чоловік надав свою згоду на застосування допоміжних репродуктивних технологій. В такому випадку оспорювання батьківства вважається неможливим. І можна зробити такий висновок, що, по-перше, визначення походження дитини в міжнародному контексті є таким складним і багатогранним процесом, і він включає в себе не тільки там правові, але й соціокультурні аспекти. А по-друге, що при вирішенні питань, які пов'язані з визначенням походження дитини, важливо враховувати права і інтереси всіх сторін, тобто це і дитини, і батьків, там, і сурогатної матері, при цьому забезпечуючи справедливе і ефективне вирішення цієї ситуації, оскільки таке питання є досить важливим і актуальним, особливо зі сторони допоміжних репродуктивних технологій. Дякую, у мене все.
Дякуємо вам. Дійсно, доволі цікава тема була піднята Вікторією. Я хочу сказати як науковий консультант про те, що це питання, можливо, ще потрібно більш детальніше дослідити в рамках бакалаврської роботи, до чого я вас і запрошую, оскільки, я думаю, ви помітили, і судової практики в нас є багато, і питання навіть тих же колізійних прив'язок є неоднозначним, так? Тобто тут і питання, можливо, в деяких випадках суперечності колізії, можливо, потрібно буде піднімати. Але я думаю, що це все буде якраз хорошим підґрунтям для вашого наступного подальшого наукового дослідження. Чи, колеги, є у когось питання? Шановні студенти, будьте активні.
Так, студенти активні і найактивніша студентка <laughs> Вікторія Анатоліївна. Вікторія Анатоліївна, прошу.
Та, я і є найактивніша студентка, та. Значить, у мене, ну, таке уточнення я хотіла у вас уточнити. От ви кажете, діє презумпція материнства, як її назвати, оцієї ніби матері, ну, яка запліднена, да, скажімо так, сурогатної, господи, слово забула, сурогатної матері. А у нас як цей процес взагалі відбувається? От в Україні я маю на увазі. Чи у нас вважається, що вона матір цієї дитини, яку народила? Бо я от чисто так теоретично чула такий приклад, коли, по-моєму, для китайців вона виношувала дитину, наша громадянка, народила цю дитину, дівчинка народилася, і з'ясувалося, що в неї якась там генетична хвороба, яку вилікувати, ну, взагалі неможливо. І вони просто відмовилися. І ця дитина зараз знаходиться, як це сказати, в державному закладі. Тобто ніхто не сказав, що ви мати, давайте виховуйте тепер. Причому, ну, коли вона ставала сурогатною матір'ю, то, як це правильно сформулювати, чітко було, їй підсаджували оці китайські клітинки, <laughs> розумієте? Тобто дівчинка народилася, ну, чистий китаєць. От виникає питання, матір вона чи не матір? Ви кажете, презумпція. От мені просто цікаво, це тільки в деяких державах, чи ми теж дотримуємося такої думки?
Взагалі в Україні дозволено тільки гестаційне сурогатне материнство, тобто мається на увазі, що така сурогатна мати, вона не пов'язана генетично з тією дитиною, і, відповідно, якщо говорити в контексті тієї ситуації з китайцями, то ця сурогатна мати, вона взагалі ну, біологічно не вважалася матір'ю цієї дитини, вона просто виносила її. І, відповідно, тут постало питання, що сурогатна мати, вона виконала свої обов'язки там згідно цього договору про сурогатне материнство, і, відповідно, саме обов'язків між дитиною і цією матір'ю ніяких не встановлювалося, і, відповідно, вона не мала нести ніякі там обов'язки щодо тієї дитини, щодо її виховання подальшого. Тобто тут питання постало про те, що саме біологічні законні батьки, тобто ці китайці, вони відмовилися від цієї дитини, і, відповідно, ця дитина перейшла в там притулок, в сиротинець. Тобто це вже відмова їх пішла в сторону цієї дитини, а сурогатна мати, вона ніяку відповідальність в такому випадку не несе по відношенню до дитини. Це саме в Україні так встановлено.
Ну, тобто у нас презумпція не діє, виходить.
Так, в нас не діє.
Угу. Дякую.
Так, дякую. Не бачу більше піднятих рук. Дуже дякуємо, Вікторії, за настільки цікаву доповідь. Запрошуємо до подальших наукових досліджень і презентації на науковому гуртку.